Українській поліції виповнився один рік. Цей рік був непростим. І він не закінчився сьогодні, він продовжується. Адже створення національної поліції проходило в дуже складних для нас такий період та час. Але нікому не треба доводити уже сьогодні, що Національна поліція – це боєздатний підрозділ, який створений, який на високому професійному рівні вирішує поставлені службові завдання щодо зміцнення законності і правопорядку в державі, в Україні, від Ужгорода до Маріуполя, від Луганська і до Луцька. Усе інше залежить від нас.
Сержанта поліції ініціативу та наполегливість нагородити відзнаками М В С України, медаллю «Ветеран служби» полковника поліції Котяша Івана Леонідовича, командира роти поліції особливого призначення У Г Н П.